Всім привіт, друзі! З вами ви на каналі Домашнє господарство Денісу. І сьогодні ми будемо грати про автобусу. Ігра називається Public Transport Simulator. Або як я можу писати, і ви можете пошукати, і ви можете побачити і, і грайте. І ви можете грати безкоштовно. Тільки одна людина заходить. І ще є світофори, трафіки, <clears throat> люди і навіть є зупинки. Я обирав автобус. Це називається автобус автобус з складному проходу. Отак ви можете назвати. Отак ми приїхали на наступну зупинку. <clears throat> Заходиться три пасажирів. Як люди сідали, треба зачиняти дверима і їхати на наступному зупинку. І ви бачите, друзі, з... як ви поворачуєте автобус з друг з другом, з складною проходою, її перевращається як слайм. Ну, я бачив такого в Дніпрі. Я такого пер... перший раз я не бачив, я тільки в Дніпрі бачив. <clears throat> Ось і наступна зупинка. І даже є коробка передач. І даже є коробка передач. І даже є, друзі. І даже є коробка передач на автобусі. От так, як двері. Працює.
Що з, що з машиною, я не поняв. Вона ще сердиться, як я зупиню на зупинку. І вже довго. Хотів на першому. Все готово. Зачиняємо дверима і їдемо на наступну зупинку, друзі. І тепер. І тепер можна їхати свободно автобуси і автомобілі. <clears throat> Світофори даже щоб боротися, щоб не попало, щоб не попало в аварії. Світлофор може. Ти знаєш, друзі, що світофор може робити до двадцять чотири години на сім. Зупиняємо. <clears throat> Червоне світло. Треба підождати, як виїдуть машини. А зеленим можна їхати. А як робиться світофор? Для цього червоне світло. За червоне світло треба підождати, як машина вийде. А жовте світло треба почекати трошки, трохи. І зеленим можна їхати. Кожні, кожні світофори ко, за цей в кожній гор, в кожній країні треба світофори, <clears throat> щоб їй нічого не попало в аварію. Ну і тоді можна їхати в село. А це ми їдемо. Це називається шосе. Вот так я її обганяю. <clears throat> Автомобіль, обережно, я їду.
Ого, <laughs> що з машинами, я не поняв, друзі мої. Обережно. Все, ми приїхали. Ми будемо приїжджати до наступного зупинку. <clears throat> Так. Я посигналив. І ви бачите, ви бачите, це невозможно. <clears throat> Треба їхати пас. Пас. Я пас. Нема слов, кажется. <clears throat> Понимаєш, друзі, через один рік назад чи в, в, в коротке відео <clears throat> хто за цей за цей у коротке відео я я їй зробив хто хто пропав куд я їй зробив це відео з треками «Куда пропав е, пральний порошок», набралось дванадцять тисяч просмотрів. <clears throat> Отак і наступна зупинка. Почекаємо, яка зупиниться. Зупинилась і виходиться, і заходиться. <clears throat> Обережно, двері зачиняються, і ми їдемо на наступну зупинку. <clears throat> Я все чую. Я все чую, як вона їде. Цей автобус дуже тихий. <clears throat> Мотор теж тихий. З турбом.
І... Ого-го! Ну, дві тисячі двадцять третьому року Компот е, е, празднував Новий рік. дві тисячі двадцять третьому року. <coughs> дві тисячі двадцять четвертого року. <coughs> Мене ж, блін, кашель, мені треба пити сироп. Ну. Пекталван плющ. Це мені Каріна мішає. <clears throat> Я записую екран. Фух, це було близько. Треба реверс. Там автомобіль. Ладно. І що, мені треба їхати по кругом? <clears throat> Та ну. Їдь, їдь, автобус. <clears throat> Їдь. Зупиняємо. Зелене світло. Це як і гра в кальмара. Тихо, тихо, тихо. Я тут їду. Я їду, я їду, я їду. От он зупинка! От он зупинка. Вот он зупинка, друзі мої. Я його, я його, я його знайшов, друзі мої. Я знайшов зупинку. Прямо їде. А що хоче з автомобілем? Їдь теж, їдь теж їде прямо. <clears throat> А я їду зупинку кожній. Так, ти тихо, тихо, тихо. Чш. Все. З- Друзі, я не можу прокашлять. Я не можу прокашляти. Прокашлять. Я боюсь, що я буду прокашлять. Мені треба пити сироп від кашля. В... Вот он зупинка. Я не можу цей кашлять. Тому що мені треба пити сироп. Б- б- Я щас тошнить буду. Чихає цей автобус. Двері зачиняються і поїхали. Куди ти гониш? Я не можу, чи я можу. Я не можу. Чи я прикашляю. О, там зупинка. Це- Я бачу зупинку. Я бачу зупинку. Я, я не знаю, чи я можу прокашляти. Я не знаю, чи я можу. Я не знаю, чи я можу кашлять. По запись екран. Іде. Бо я хочу зробити відео. Все, приїхала. Ну, так як виглядає в реальному житті. Поїхали. З- Резини нема.
Машини. Там є така, там, ка- там їде колбаси много машини. Багато машин їде. А тут один автобус. Ну, ти можеш. Ну, за все, друзі, ти можеш разні брати, обирати. Разні автобуси, і ти можеш їхати. Блін. сто вісім. А!
Ти тут?
Да!
Сідай кушать.
Друзі.
Іди кушай.
Хорошо, баба. Я ж зайнятий був, баба. Ух. Ну що? Ну що, друзі? Шановні українці. <clears throat> Через, через третього січня буде мені, мені мама подарить плазменна лампа. <clears throat> Я хочу з вами прощатися, підписуйтесь, підписуйся на, м- на мій канал, постав лайк і коментуйте. <clears throat> Я хочу тебе привітати, друзі. Ну що ж, дорогі друзі. <clears throat> Ну що ж, шановні друзі. дві тисячі двадцять шостий рік ста- буде наш рік. <clears throat> Так що, друзі, дві тисячі двадцять шостий рік стане нашою Україною.
А, а вслід, а в наступне коротке відео я тобі вам, я тобі вам покажу а, через перед Новим роком, Новий рік. Я тобі буду показати перед Новим роком <clears throat> через на десять секунд часом за із Володимира Зеленського, президента України. І за цього, що пліч о пліч зі мною ви, українці, шановні, прекрасні, незалежні. З Новим роком, друзі! З Новим роком, українці! Слава Україні!